Всім привіт! Ви на каналі Це футболісімо. І сьогодні матч дня. Фінал Євро дві тисячі двадцять чотири. Іспанія – Англія. Дуже цікаве протистояння. Багато молодих зірок в одній і тій же збірній. В Іспанії багато молодих зірок, можу відокремити Ямаля та Вільямса, а в Англії Беллінгем. У матчі може не зіграти Альваро Мората. Є інформація, що він під питанням на цей матч. Ще є інформація, що може не зіграти Кейн. Він теж під питанням на цей матч. Іспанії було легко у матчі проти Франції. На перших хвилинах, на восьмій хвилині забив Коло Муані, потім забив Дані Ольмо та потім забив Ламін Ямаль. Дані Ольмо серед претендентів на бомбар... кращого бомбардира турніру по м'ячам та голам. Ламін Ямаль у свої шістнадцять років, ну вже йому сімнадцять років, дуже вразив всіх своїм голом проти Франції. Англія проти Нідерландів зіграла два один. Англія виграла два один. Як і Іспанія виграла два один Францію. Гол вирішальний проти Нідерландів забив Воткінс. Якщо ви не бачили матч, то подивіться в огляді цей матч. Якщо ви ще не бачили всіх переможців Євро, якщо хочете, поставте на паузу та подивіться. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це футболісімо. На мою думку, Іспанія виграє Англію два нуль. Напишіть свій прогноз у коментарях. Ви були на Це футболісімо.